Вітаю вас на своєму каналі, дякую вам за вашу присутність. Сьогодні двадцять п'яте березня, понеділок, і хочу сьогодні зробити ваш улюблений бліц по тим питанням, які на сьогоднішній день актуальні. Я собі виписала п'ять питань. І ось перше. У Ростовській області сьогодні вночі, тобто це з двадцять четвертого на двадцять п'яте березня, вщент рознесено електростанцію у Ростові. Було десять вибухів. Ну, ось і питання. Як там справи, чи будуть іще повторні вибухи саме по російським електростанціям, так? Як там росіяни почуваються зараз, коли в них блекаут? Нарешті ми, ми їм відпла-, відплачуємо тим, чим вони нам дошкуляють. Що у Ростовській області, як справи? Дійсно показують ураження. Дивіться, ну, це ресурсний важливий об'єкт ураження. Намагалися захищати, може, щось там збивали, але на зараз їм важка ситуація саме в Ростовській області, тому що люди сидять без світла. І чи будуть ще, ну, приблизно такого плану ураження російських енергосистем? Будуть, будуть. Оце активація, тобто у, у нас, у наших розвідників, можливо, є там які дані, чи що, чи є там П В О, тобто активні дії, боротьба продовжується. Можливо, це станеться не так швидко, швидко по двійки пентаклі, але тут же можна сказати, що щонайменше дві електростанції на Росії теж будуть уражені, і у місцевого населення буде отакий депресивний стан, четвірка кубків, це, знаєте, розчарування, переляк, тому що ж світла не буде не півгодинки, а доволі таки тривалий час. Тобто, ну що тут можна сказати, добра робота наших хлопчиків. Нарешті росіяни будуть сидіти сто відсотків в тій шкурі, що сидимо ми. Далі друге питання. Схоже, що удари по нафтопереробним заводам Росії завдали шкоду економічну саме у Росії, так? І це суттєво вплине на хід війни через один-три місяці. Тоже дійсно зараз дуже багато розмов, дуже багато такої паніки, переляків на Росію, що дійсно їхня, їхня нафтопереробна промисловість буксує. Так, чи завдасть, чи дійсно це буде? Поки показують, тримаємося. Так, стало менше. Бачите, пажі, пажі менше стало, дійсно менше, так. Як це вплине? Будуть шукати негайно Щось чи продавати, чи що, але тут, розумієте, вони шукають виход із цього становища. Це вже третій паж Пентаклів випав, але все ж таки ніяк, ніяк не знайдуть компенсацію, о, скажімо так. І ця карта вже починаються обмеження. І ось основне питання. Через один-три місяця це вплине на хід війни? Недостатньо. Вплине. Дивіться, зразу карту смерті мені показали, так? Це трансформація щодо ресурсів десять пентаклів, причому, ну це тут, знаєте, така, можна сказати, збірна солянка, тому що це не тільки вплине на хід війни в Україні, але це буде, ну, по їхньому населенню, тобто завдавати удару. Причому карта сили і рицар мечів – це коли дуже сильний удар, це такий, знаєте, це провокативний крок, який дійсно веде до трансформації, тобто до зміни. Через один-три місяці це у нас вже повним ходом літо буде йти, а ми з вами вже декілька разів дивилися таро і питали, і там літо нам показували, ну, таким дуже для нас цікавим. То, можливо, і недостатньо оцих саме горючих матеріалів теж якби буде допомагати просуватися нам до перемоги. Тобто так, це недостатньо нафтопереробних оцих продуктів, що от, ну, горюче з мастильнових продуктів, на недостача на, на фронт, це дійсно вплине на хід війни. Добре вплине. Це прям, знаєте, а ну-ка, що це буде, ще раз перепитаю. Це примусить зробити якусь іншу тактику, перегрупування, <laughs> знову показує, не, не можемо щось робити, розумієте? Вісім мечів – це обмеження, обмеження. Паж пентаклів мало стало, мало, і що тоді? Зараз я вам покажу карту. Вони будуть вимушені виходити з якихось територій, тому що недостатньо ресурсів. Подивіться на літо, і йде карта втрати, розчарування. Ну, це не тільки із-за невистачання нафтопродуктів, ні. Але воно, знаєте, вкупі. І вони дійсно будуть щось робити. З якихось територій, ну, мусить чи зменшити кількість там, ну, своїх вояків, чи звідти вийти. Тобто, знаєте, це не просто так, хоч і кажуть, що там їхня промисловість, звісно, має доволі великі масштаби, знищити її всю, ну, неможливо, але пошкодження будуть відбуватися, ну, приблизно в такому темпі, як зараз, то через три місяці ми будемо дуже мати, ну, такий ваговий вплив. Так, питання, чи буде повторний удар по Дніпрогес? Ну, це серйозно. Так, значить, те, що відбулося, ми вже знаємо.
Чи планується повторний удар по Дніпрогес? Планується. Планується. Дивіться, як карти кажуть. Шість кубків. Ну, по-перше, це карта води, тобто вода, да, і то повернення до тієї ситуації, яка вже була. Оце ресурс, який туди розраховується, а це удар, а це наказ. Оце наказ, який, ну, тут уже є якби план, що буде повторний удар. Питання, якої якості цей удар буде, чи які наслідки, наслідки повторні, які будуть. Що я вам скажу? Знову ж таки, п'ятірка кубків знову підтверджує те, що спроба дійсно буде, тому що це для нас, ну, втрата, пошкодження, це певний якийсь страх, це неприємність, втрата. Але знаючи цю ситуацію, там чи якісь роботи ведуться, чи якесь упередження, тобто вже сьогодні щось ведеться на той випадок, якщо буде повторний удар. Який він буде? Він, знаєте, от по цим картам, він, можливо, він не може бути потужнішим, тут не показують потужніший. Удар буде, але знову ж таки, він не приведе до великого розливу води, як це було з Каховською ГЕС. І коли я прогнозувала цей удар іще на початку березня, були такі розмови, то так воно мені і завжди показувало, що удар станеться, але він не буде такий масштабний. Чи, можливо, ця Дніпрогес, вона міцніша за Каховську? Чи, можливо, це трошечки промахнуться і не туди, чи недостатня сила у тієї зброї. Тобто пошкодження будуть. Тобто це в нас іще одна втрата, іще один страх, який дійсно пов'язаний з водою, але тут немає, знаєте, такого масованого розливу. Тобто треба бути готовими до того, що, можливо, дуже велика ймовірність того, що Дніпрогес може іще раз отримати удар. Тепер, четверо таджиків, яких затримали російське Ф С Б, це ті, яких звинувач-, звинувачують в теракті на Крокусу, чи винні ці люди? Ну, слухайте, ви бачили по телевізору, там в Ютубі, хто що дивиться, отих чотирьох хлопців. Слухайте, з них такі терористи, як з мене балерина. Запитаємо, що це за люди, котрих затримали? Показують приїжджих. Зараз скажу, показують приїжджих, перелякані. Дивіться, приїжджі люди приїхали, заробляли гроші. Потім, ну, вляпалися це люди, які По луні, тобто вони вели якийсь спосіб життя, ну, щось порушували вони там в Росії, можливо, це по документам, чи в них є якісь, можливо, затримання раніше, тобто якісь порушення. Ну, трійку мечів це мені показують, що це якісь люди проблематичні. Ну, по цим картам, що вони дійсно були, можливо, в якихось крадіжках, але тут мені немає такої карти, що це, зараз побачимо, що це за люди, чи винні вони. Як вам сказати, це не ті люди, от тут знаєте, яка відповідь? Це не ті люди, які безпосередньо були всередині цього крокусу і які виконували завдання. Вони, можливо, чи були зовні, можливо, ну, якусь вони виконували таку функцію другорядну, ну тут паж пентаклів, це коли ми обираємо для вас якусь роботу, оце, оце будівля, сам крокус, а це е, поруч, тобто район будівлі, вони там чомусь знаходилися. Е, вони ніяк, ніяким чином вони не... Тобто тут навіть гроші їм не давали. То, знаєте, це не ті люди, які саме скоювали розстріл. Вони якимсь чином там терлися, вони щось там робили. Я не знаю, це якісь пешки, але це не ті люди, які скоїли злочин. Але ж зараз побачимо, що сталося. Це, знаєте, як перевірочне питання, що стало з тими людьми, які дійсно розстрілювали росіян в Крокусі. Справжні оці злочинці. Вони сіли в автомобіль і уїхали. Їх на момент затримання оцих нещасних чотирьох осіб, оцих таджиків, справжніх терористів, справжніх злочинців, пил простив. Вони миттєво виїхали, миттєво, бачите? Причому, я вам більше скажу, їх навіть не знайдуть. Карта смерті так, ну, не то, що не знайдуть, тут трошки не така інформація. Тобто тут все настільки змінено, що кому треба знати про цих людей, про них знають, звісно. Розумієте? Тобто тут мені показано, що ті люди миттєво сіли в автомобіль, уїхали, їх навіть ніхто не затримував. Оці нещасні таджики, їх просто, їх просто вб'ють і все. Їх просто вб'ють, їх просто звинуватили. Ну, бачите, тут е, наказ, наказ королева мечів, треба звинуватити, треба щось зробити, ну, треба цю справу закрити. Карта Луна – це брехня, розумієте? Треба було подати, показати, що от їх піймали, це таджики, і, можливо, саме е, е, представників цієї держави навмисно звинуватили для того, щоб потім мати претензії. Тобто тут, ви знаєте, тут таке місиво. Але справжні злочинці, вони відомі, це конкретні люди, знають, хто це і що це, і їх ніхто не збирається засуджувати там чи якось ловити.
Тобто така ситуація. І ще таке питання. Польща посилила східний, східні свої кордони з Україною. До чого готуються? Так, до чого готуються поляки? Ну, так і запитаємо, з чим пов'язано посилення східних кордонів з Україною? Повторення ситуації, провокації. Тобто, бачите, з іншої країни, зараз покажу. А, ну, це як повторення ситуації, вже вони про це розмовляли з іншої країни. Ну, вони розуміють, дурна ситуація, тобто був якийсь рух з іншої країни. Ну, це, скоріше всього, ці ж, то, що ракети залітають, розумієте, і їм треба дійсно держати свої кордони. Ем, Тут ще мені, знаєте, що кажуть? Демонстрація. Що ви демонструєте? Ну, тут просто вони кажуть, що ми не те, що демонструємо, у них є все ж таки момент, вони розчаровані в якихось діях, ну, скоріше всього, росіян. Тут є трохи той момент, що вони просто розуміють, що можуть бути кардинальні зміни, тобто можуть бути якісь вкиди, переходи кордонів. Ну-ка, ви від росіян це сподіваєтеся? Ну, знаєте, я вам так скажу, тут все разом. Ось оці м, залітання ракет, оці моменти, коли, ну, зіткнення з оцими зерновими проблемами, так, що на кордоні. Знову ж таки, різноманітні зараз слухи. Ну, Росія свою роботу вкладає для того, щоб, ну, порушити спокій в Польщі. Тому, ну, тут, знаєте, як карти кажуть, не те, щоб ми там чогось боїмося. Ми розуміємо, що ситуація може набрати такі оберти, що тоді вже буде пізно щось робити, розумієте? Пізно буде робити. І для того, щоб в нашому домі максимально запобігти будь-якої руйнації, ми мусимо посилювати свої кордони. Ну і це, можливо, якийсь сигнал ще для НАТО, що щось робіть, якось вмикайтеся, включайтеся, або бачите, як події відбуваються. Ну добре, будемо спостерігати, що буде далі. Бажаю всім всього доброго, до побачення.